Пропонуємо вашій увазі квартиру на продаж. Це світла та сучасна двохкімнатна квартира в Гданську. Ідеальний варіант для тих, хто шукає комфортне житло в зручному районі. Квартира розташована на вулиці Бармінського у районі Ujeścisko-Łostowice в Гданську. Вона має площу 37,5 квадратних метрів і знаходиться в новому будинку від забудовника «Євростиль». Будинок був здан в експлуатацію у 2022 році. Основні переваги квартири. Якісний ремонт. Квартира не потребує жодного додаткового вкладення, повністю готова до заселення. Повністю мебльована, усі вбудовані меблі та побутова техніка Samsung залишаються у ціні. Світла вітальня з виходом на балкон, простора кухня, функціонально облаштована сучасними меблями та технікою, комфортна спальня та сучасна ванна кімната. На вікнах спеціальна плівка, котра забезпечує захист від сонця. Квартира розташована в зеленому та тихому районі. Усе необхідне поруч – магазини, ресторани, школи, дитсадки та аптеки. Зручна транспортна доступність. Біля будинку зупинка автобусів та виїзд на об'їзну дорогу. До квартири належить паркомісце за шлагбаумом та кладова. Важливо, продавець очікує на дозвіл від Міністерства внутрішніх справ Польщі. Якщо ви шукаєте стильне, зручне житло або вигідну інвестицію, ця квартира може стати вашим ідеальним вибором. Запрошуємо на перегляд!